Закінчую роботу над таким чудовим будиночком. Ходімте всередину, покажу вам, який він. Ось вхідна група, прихожа, справа технічне приміщення. Заходимо в невеличкий хол і почнемо справа наліво. Роздільний малий санвузол або гостєвий. Потім маємо кухню-студію, вихід на терасу, зала. Маємо спальню п'ятнадцять квадратів, санвузол вісім. І маємо дві спальні, одна і друга. Теж п'ятнадцять і відповідно чотирнадцять квадратів. Ось такий маємо будинок. <clears throat> Тому, кому цікаво, хто хоче придбати собі будинок або побудувати, ви знаєте, що потрібно робити. Звертайтеся, попрацюємо.